Субота, 5 липня, в ефірі новини на 11-му. У найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Під постійними обстрілами залишаються близько 40 тисяч людей. Попри небезпеку, жителі Нікополя намагаються адаптуватися і жити звичним життям. Чи вдається їм це?
Намагаємось підлаштовуватись під всі обставини, які є. Тобто не було води, вижили, не було світла, все підлаштувались.
5 днів у комі, ампутація ноги, важка контузія. У Дніпрі лікарі борються за життя військового, який підірвався на міні.
Я чув, що мені накладали турнікет і витягували до машини.
Надихнулася історією ветерана. У Дніпрі знімає документальний фільм «Точка зцілення». Хто став головним героєм картини?
Всі готові?
Так.
Камера, мотор.
Є.
Сцена четверта, дубль перший.
Починаємо з оперативної інформації. Як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі у нашому дайджесті.
Дніпропетровщина знову потерпає від БПЛА противника. Через атаку у Дніпровському районі поранено трьох людей, двох жінок та чоловіка. Понівечені 5 дачних будинків. На Нікопольщині агресор поцілив по райцентру у Мирівській, Марганецькій, Покровській громадах. Поранення отримав чоловік 43 роки. Під прицілом також Синельниківщина. Наразі відомо про збиття 5 БПЛА противника над нашою областю. А у Кривому Розі вже 8 травмованих після вчорашньої атаки. Відомо, що троє з них госпіталізовані, усі поранені у стані середньої тяжкості. Вночі російські війська завдали масованого удару БПЛА по місту Чугуїв, що на Харківщині. 11 людей отримали поранення, з них двоє дітей. БПЛА містили осколкові елементи, які можуть вибухнути протягом 20 годин. Так, після скиду елементи починають самостійно детонувати один за одним, повідомили у регіональному центрі гуманітарного розмінування та швидкого реагування. Також ворог обстріляв Куп'янськ, там, за попередніми даними, двоє травмованих. Основний вектор руху ворожих ударних БПЛА знову був спрямований на Київщину та столицю. На ранок відомо, що загиблих та поранених в області немає. Втім, є пошкодження будівлі школи, котельні, будинок культури та приватна оселя у Бориспільському районі області. Цієї ночі під атакою дронів опинилися і російські стратегічні об'єкти. Генштаб підтвердив ураження аеродрому Борисоглебськ у Воронезькій області РФ. Це місце базування ворожих літаків Су-34, Су-35С та Су-30СМ. Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки.
Дісталося і Чебоксарам. Після атаки виникла пожежа біля заводу з виробництва водогрійних котлів. Також перекрито в'їзд на території підприємства, яке виготовляє для російської армії антени «Комета». Анастасія Шуляк, новини 11 каналу.
Росіяни безперервно тероризують Нікопольщину. Утім, навіть попри це в районі триває життя. У Нікополі, що вже понад 2 роки під щоденними ворожими атаками, залишається майже 40 тисяч людей. Чому не виїжджають? Як витримують постійні обстріли та на що сподіваються? Про життя під прицілом окупантів розповіли нашій знімальній групі.
Нікополь – місто на березі змілілого через теракт росіян Каховського водосховища. До окупованого Енергодару звідси лише 7 кілометрів. Саме це дозволяє окупантам щодня гатити прицільно по цивільних. Нікополь вони фактично перетворили на полігон для тренувань. Щоденні обстріли в місті не стихають вже понад 2 роки. Утім, в Нікополі досі лишаються 40 тисяч людей.
Особисто ми, моя родина, я з дитиною, ми нікуди не виїжджали з самого першого початку повномасштабного вторгнення і живемо. Намагаємось підлаштовуватись під всі обставини, які є. Тобто не було води, вижили, не було світла, все підлаштувались.
Серед тих, хто лишився у місті, родина Юлії. Жінка ділиться разом із чоловіком та трирічною донечкою, намагаються жити тут звичним життям.
Манюня реагує досить спокійно, ну як, вона вже більше така, вона вже розуміє все, але ми намагаємось так жити і будувати взагалі свій побут і так, щоб вона не відчувала це, наскільки це можливо.
В перервах між обстрілами жінка разом із донькою прямує до місцевого ринку. Зізнається, навіть коли тихо, ходити по місту доводиться з обережністю, бо ворожі дрони налітають раптово і полюють просто на цивільних.
Просто за місцевими, по автівках, по просто місцях скупчення, ринки ті самі. Так, зараз дрони дуже активізувались.
На ринку ж, попри постійний терор, повно продавців. На продаж більшість приносить власну городину. Хоча приходити на роботу подекуди страшно, зізнаються місцеві.
І дрони нам тут прилітають. Раза три було, мабуть.
І десь прям поряд?
От упав отут, один отам упав, а потім ще раз упав тут, прямо там, де м'ясо.
Там, де не так давно впав ворожий дрон, нині торгує Аріна. Ділиться, у день, коли атакували ринок, також мала бути на цьому місці. Тоді, каже, врятувало буквально диво. В останній момент вирішила вести товар на іншу точку.
Люди повиїжджали, але стараємося на різні точки виходити, щоб продати.
Місцеві зізнаються, найбільшу небезпеку у місті нині становлять саме дрони.
Атакують більше дронами, так. І це також дає свої, ну, скажімо так, незручності, тому що під арту ми підлаштувались, ми вже більше орієнтуємось на місцевості, де, куди. Також є місцеві групи, а дрони вони можуть застати зненацька. Так само не можемо виїхати там машиною, тому що автівка зараз на вагу золота.
Лише за один день Нікополь в середньому переживає до 30 ворожих атак. У місті понівечені багатоповерхівка та приватні будинки, але попри цей щоденний терор покидати рідне місто люди не поспішають. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров про Нікополь.
А він 5 днів був у глибокій комі. Втратив ногу, отримав важку контузію, а уламки були по всьому його тілу. У Дніпрі медики рятують військового, який підірвався на міні. Про жагу до життя та непростий шлях одужання далі в нашому матеріалі.
Ти 5 днів нікого не бачив, нікого не чув.
Михайло тільки-но прийшов до тями. Надважкі поранення отримав на Донеччині. Підірвався на ворожій міні. Останнє, що пам'ятає, це вибух, який буквально розірвав тіло. Далі велика кровотеча та втрата свідомості.
Я чув, що мені накладали турнікет і витягували до машини.
Чоловіку 34, він родом з Івано-Франківська. Сьогодні Михайла вже від'єднали від апарату ШВЛ. Він потроху почав говорити. Кожна перелита крапля крові повертає бійцю сили і надію на майбутнє.
Більше 2,5 літрів крові ми йому вже перелили. І ще будемо переливати, щоб поповнити ту кров, яку він втратив на стабпунктах, намагалися йому допомогти, але в важкій комі, в седації доправили сюди.
У чоловіка висока ампутація правої ноги, черепно-мозкова травма, пошкоджені очі та сильна контузія.
Як мала дитина, яка проходить той шлях від народження, і поки вона знову зможе писати, читати, розповідати, нормально жити. Цей шлях прийдеться пройти Михайлу 34 роки. Це дуже важкий іспит, і ми віримо, що це пройде вдало.
Попереду, кажуть медики, ряд операцій. Зокрема, необхідно дістати уламки, а вони буквально по всьому тілу. Після хірургічних втручань та загоєння ран на Михайла чекає непростий шлях відновлення та протезування. Лікарі кажуть, такі ж труднощі подолали тисячі поранених, тож впевнені, все вийде і у Михайла. Сам же чоловік мріє швидше повернутися на рідну Івано-Франківщину. Олена Петроченкова, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
І до інших тем. У Дніпрі відбудуться зміни в русі громадського транспорту. Через ремонт колії свою роботу до 1 вересня зупиняє трамвайний маршрут 1К. Натомість запустять кільцевий тролейбус 1К. Він курсуватиме з залізничного вокзалу до площі Героїв Майдану. А через реконструкцію трамвайного переїзду на перехресті проспекту Яворницького і вулиці Науки змінять маршрут частина тролейбусів. Будуть обмеження і для автівок. Зокрема, комунальники перекриють повороти з Яворницького на Науки. Об'їхати можна буде прилеглими вулицями. Детальніше зі змінами можна ознайомитись на сторінці департаменту транспорту міськради. І з початком липня на українців чекає низка інших важливих нововведень. Зокрема, змінюються правила техогляду автомобілів, також стартує новий проєкт підтримки для родин з низькими доходами, перехід на 230 вольтів, вступна кампанія та платний проїзд для школярів. Що саме зміниться, розповімо далі в нашому дайджесті.
У липні в Україні зміниться стандарт напруги в електромережі. Замість звичних 220 вольтів буде 230. Але споживачі цього переходу не відчують. Для них він буде автоматичним. Важливо, що зміна рівня напруги не несе загрози для побутових електроприладів, адже більшість з них імпортовані з ЄС, а європейські країни вже і так мають стандарт напруги 230. І головне, перехід на новий стандарт напруги не вплине на суму у платіжках за світло, адже кошти нараховуються за спожиту електроенергію, а напруга – це тиск в системі, а не кількість електрики. Також з 1 липня в Україні стартувала вступна кампанія. Абітурієнти можуть зареєструватися в електронному кабінеті, а з 19 липня починається прийом заяв. Триватиме він до 1 серпня. У вступників є 2 місяці, щоб обрати бажану спеціальність. Проте слід враховувати, що якщо пройти на бюджет не вдасться, вартість навчання в українських університетах суттєво зросла. Тим часом пенсійний фонд запускає експериментальний проєкт для родин з низькими доходами. Це новий вид базової соціальної допомоги. Триватиме проєкт 2 роки. З 1 липня отримати таку виплату можуть малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини. Також ця допомога передбачена дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не мають можливості утримувати дитину. Розмір базової допомоги становить 4,5 тисячі гривень. З 1 липня розширюється програма «Доступні ліки». До неї мають приєднатися всі аптеки в Україні, інакше втратять ліцензії. На практиці це означає, що тепер отримати медпрепарати безоплатно чи з частковою доплатою за цією програмою можна буде в будь-якій аптеці. Раніше це були лише аптеки, розміщені в лікарнях. Ще одне нововведення липня – нові правила техогляду авто, аби наблизити їх до європейських стандартів.
Контроль здійснюватиме МВС через сервісні центри. Основні зміни – відео та фотофіксація процесу техогляду. Причому вони мають бути якісними. Техогляд обов'язковий для автобусів, вантажівок і комерційного транспорту. А ось приватні легкові авто, які не приносять прибутку, проходити огляд не зобов'язані. І наостанок, з 1 липня вводять перевірки для внутрішньо переміщених осіб. Мінфін щомісяця контролюватиме, чи перебуває людина в Україні. Якщо особа знаходиться за кордоном понад 90 днів без поважної причини, статус ВПО можуть анулювати. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Замість масивних ковшів із розплавленим металом – відерце води. На заводі «Інтерпайп Сталь» провели конкурс професійної майстерності серед кранівників та кранівниць. Учасники транспортували кардинально інший вантаж та ще й на техніці, якою раніше жодного разу не керували. Чи все вдалося? Враження фахівців зібрав наш Владислав Авдієнко.
Давай, Вероніка. Вероніка, давай. Ми віримо в тебе, давай.
Підняти десятки тонн металу для них звична справа, а от перемістити легеньке відерце із водою, трасою із перешкодами і не пролити ні краплини – справжній виклик. Кранівники та кранівниці «Інтерпайп Сталь» змагаються у конкурсі професійної майстерності «Золота каска». У битві за неї зійшлися кращі з кращих.
Ось це машиністи крана 5 і 6 розрядів. Ну, у всіх з дуже гарним стажем.
Бо тільки найдосвідченіші фахівці можуть керувати кранами, які розливають розпечену сталь.
Промковш – це такий ковш, який я ставлю під сталь, ковш, де вже знаходиться метал, і вже звідтіля метал розливається по руч'ях. Мій кран підіймає 100 тонн, от, промкош, десь 50 тонн. Раніше там хлопці працювали, а зараз вже і дівчат беруть туди.
Віра, 20 років стажу. Каже, кранівницею мріяла стати ще з дитинства. Труднощі у роботі для неї – це приємні виклики.
В роботі все буває. Головне для машиніста крана ніколи не кидати контрольори, не боятися, а далі продовжувати свою справу.
І сьогодні був один з таких – вантаж.
Чим легше, тим більше він розкачується.
Учасники перевозили відерце із водою. Фізика його поведінки трохи інша. Не обійшлося без розхлюпувань. Втрати води фіксували за допомогою вагів.
З 8 літрів у нас залишилось 6. Ми втратили 2 літри. А в підсумку це буде, можливо, визначним критерієм оцінювання.
А ось і другий виклик – новий спосіб керування. Адже усі учасники працюють на інших кранах, отож вчилися просто під час змагань.
Зазвичай в них керування відбувається зверху, з кабіни, керування відбувається джойстиками, а не з пульта управління. Вигляд згори набагато інший, ніж знизу.
Це впливає на швидкість, а вона у роботі машиніста крану надважлива.
Розплавлений метал має такі особливості, як застигати. І втрата температури має вплив на якість продукції.
Конкурс професійної майстерності в Інтерпайп проводять вже 15 років поспіль. Мета – продемонструвати рівень фахівців та мотивувати їх вдосконалювати свої навички. Критерії оцінювання такі.
Це швидкість, також якість, щоб не пролити воду з відра, і дотримання техніки безпеки. Всі пройшли трасу, ну, у всіх було різний час, трохи було пролитої води, а так всі впоралися.
Учасники змагань діляться враженнями.
Ну, важкувато трошки, але дуже-дуже цікаво. Мені дуже сподобалось.
Приємно з колегами позмагатися в такій атмосфері. Вболівати за дівчат, як вони це роблять. Дуже-дуже сподобалось.
Переможці конкурсу отримають винагороди та титул «Золота каска». Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А вона надихнулася історією ветерана та створює про нього документальний фільм. Режисерка Катерина Стрельченко розпочала зйомки фільму «Точка зцілення», в якому розкаже про адаптацію військовослужбовців після поранень та жахів війни. У головній ролі її друг Ігор Кирильчатенко, який, попри вади слуху, повернувся до акторської діяльності та зцілюється за допомогою творчості. Що робить цю картину особливою? Матеріал нашої Анастасії Шуляк.
Я бажаю нам всім і вдалого старту, і вдалого проекту, гарних глядачів, вдячних. Нехай все вдається і ще трошки більше. З Богом!
Режисерка Катерина Стрельченко символічно розбиває тарілку перед початком зйомок нового документального фільму «Точка зцілення».
Наш головний герой дніпрянин. Я завжди вболіваю за наших і намагаюсь розказувати і Україні, і Європі, і всьому світу, і саме про наших героїв. Всі готові?
Так.
Камера, мотор.
Є.
Сцена четверта, дубль перший.
В основу фільму лягла історія Ігоря Кирильчатенка, ветерана війни, актора і засновника патріотичного театру «Артфронт». Чоловік став на захист України ще у 2014-му і продовжив воювати під час повномасштабного наступу Росії. Отримав поранення та не зміг повернутися до ЗСУ, тож повернувся до акторства.
І для мене війна почалася дійсно з 2014 року, і я працював тоді в Державному театрі. Коли повернувся в 2015 році, я вже почав задумуватись над тим, що потрібно висвітлювати ті події, що відбуваються на фронті. Це фільм виходить, що про мене, ну і про мій театр, як точку зцілення.
Нам тепло і затишно, ще живі.
Кадри для майбутнього фільму знімають просто під час репетиції вистави військового «Гучна тиша війни».
Піднімається питання про людей, які втратили слух на цій війні вже після повномасштабного вторгнення, тому що війна дронів, війна артилерії, багато людей повертається з акубаротравмами.
Вистава «Гучна тиша війни» повністю адаптована для людей з вадами слуху. Завдяки спеціальній композиції, яку напише композитор Андрій Коротчун, глядачі зможуть відчути ритми.
Ми будемо працювати з низькими частотами, і це буде відчуватися в серці, в тілі. Якщо ви коли-небудь дуже близько стояли до колонок, ви відчували, що є така хвиля. Пух, пух. І саме за рахунок цих хвиль ми будемо вибудовувати ритмічні малюнки.
Через творчість та театральне мистецтво, а зокрема виставу «Гучна тиша війни», режисерка Катерина Стрельченко хоче розповісти про адаптацію військових до цивільного життя.
Для мене історія Ігоря – це приклад людини, яка змогла за допомогою мистецтва, бо мистецтво для нього – це теж зброя, йти далі. Мені хочеться, щоб на цей фільм прийшли військові і відчули все те, що відчував Ігор.
До кінострічки увійдуть також інтерв'ю з побратимами Ігоря, письменниками, театральними критиками та психологами.
Коли ви прийдете до нас на прем'єру, ви побачите Дніпро з різних боків, тому що у нас будуть от сьогодні, на сьогодні, на вечір заплановані прогулянки містом, де Ігор буде міркувати, думати про свою майбутню виставу. Взагалі це така собі невеличка реклама нашому місту, яку я дуже люблю.
А режисерка планує прокат фільму і за кордоном, тож до фільму додадуть і субтитри англійською.
Я свідомо вибираю ті формати, які будуть цікаві закордонному глядачу, щоб його стимулювати, прийти і подивитися.
Прем'єру документальної картини планують у жовтні 2025-го. Київ, Дніпро, Львів та Полтава побачать стрічку першими. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 27 градусів тепла, вночі плюс 17. Зранку та вдень буде хмарно, а от увечері небо проясниться. Без опадів. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.